Українська техніка краще західної? Справді? От давайте сьогодні й це й перевіримо. Інгуар-3. Чи зможе він тягатись з американською технікою в ЗСУ? Чекайте, а толку з того, що я зараз почну розповідати сухі характеристики? Що це нам дасть? Давайте спочатку розберемось, які задачі ставляться перед MRAP-броньовиками, що вони обов'язково мають мати, що буде гарною опцією, а чого в них взагалі бути не повинно. MRAP-броньовики, а саме до них і належать герой цього відео, перш за все повинні виконувати логістичні завдання. Основні задачі – це доставка десанту, боєкомплекту, евакуація поранених тощо. Але є кілька важливіших нюансів. По-перше, десантування має бути швидким. Якщо машина буде пошкоджена, бійці повинні моментально її покинути. Тобто двері повинні бути повнорозмірними, щоб можна було оперативно вийти, а не так, як в радянських БМП чи БТР. І їх повинно бути декілька. Також протимінні сидіння мають стати стандартом. Ніяких жорстко закріплених лавок і близько не має бути, бо це може поранити бійців під час вибуху міни. І раз вже ці машини можуть наткнутися на міну, то В-подібне дно також обов'язкове. Захищеність повинна бути мінімум від 8 кг в тротиловому еквіваленті, тобто від середньостатистичної протитанкової міни. Бронювання мінімум від будь-яких 7,62 мм снарядів, навіть найпотужніших. Бажано ще й захист від 12,7, але це вже опціонально. Нині дуже актуальним є захист від ворожих FPV-дронів. Тому будь-який сучасний броньовик має мати станцію РЕБ. Це більше не повинно бути, як то кажуть, кілер-фічею. РЕБ обов'язковий. Це базове обладнання, яке має бути встановлено одразу ж на заводі.
Проте навіть він не вирішує задачу повністю. Росія досить давно використовує дрони, що працюють на оптоволокні. Їм не страшний РЕБ. Тому якщо виробник придумає, як встановити заводські решітки на машину і не втратити в вогневій міці прохідності евакуації десанту, це буде просто чудова новина. Якщо ми говоримо про евакуацію поранених, то машина повинна мати великі задні двері, що дозволяють акуратно винести бійця. Насправді, ось ці ніби незначні нюанси набагато важливіші, ніж супер-пупер броня, плавучість, грізний дизайн, 30-мм гармата і так далі. Головне завдання військового броньовика – бути надійним. Нема толку з навороченої машини, якою б технологічною вона не була б, якщо вона ненадійна. Тобто вона не повинна вставляти палки в колеса бійцям, які ризикують життям, виконуючи бойові завдання. Надійність, надійність і ще раз надійність. А вже після цього все решта. Якщо ж всіма попередніми пунктами все окей, то було б дуже добре бачити різні модифікації на одній базі. Тобто звичайний MRAP, броньована швидка допомога, пікап з відкритим кузовом, тактична вантажівка, міномет, комплекс для запуску дронів, можливо, тактична РСЗВ і так далі. Але яким би броньованим чи функціональним не був би MRAP, він не зможе гарантувати повний захист. Такі поїздки вимагають найвищого рівня безпеки, тож неодмінно треба зайти за якісним броніком. Найкращий вибір військового спорядження ви знайдете в Ukrarmor. Всі топові моделі військового екіпірування, бронезахисту, одягу та взуття. Світові та українські бренди, такі як Crye Precision, 5.11, Lowa, Salomon, Атака, Peltor та інші. Замовлення можна зробити як в магазині, так і онлайн. На сайті можливо швидко та зручно обрати серед 6000 товарів те, що потрібно саме вам, під ваші задачі. А відправки відбуваються двічі на день. Окрема перевага Ukrarmor – це величезний асортимент бронеплит та балістичних пакетів, тактики та медицини. Ukrarmor вже обрали понад 80 тисяч професіоналів Сил оборони. А для моїх глядачів є окремий бонус. В описі до цього відео є посилання на сайт Ukrarmor. При замовленні вводьте промокод TECHNIK та отримуйте знижку 10% на замовлення. Щодо бойового застосування, то мрапи нині часто стикаються з ворожими військами. І може це й не задача номер один, але кожен броньовик має мати зуби.
Такі зуби, які дозволяють розібратися з російськими БМП та БТР. Це були основні пункти, які мені прийшли в голову. Але якщо ви знаєте, що ще є критично необхідним для автівок такого класу, звісно, що напишіть коментар. Якщо мене дивляться військові, що мають бойовий досвід і знають, що насправді краще для ЗСУ, я обов'язково прислухаюся до вашої думки. Я завжди поважав аргументовану критику. Тому ласкаво прошу до дебатів. Інгуар-3 дебютував минулого 2024 року. Дуже перспективна машина, як на перший погляд. Давайте подивимось, чи виправдає вона наші очікування. Тему з дизайном я відкрию і одразу закрию. Він тут гарний, питань до нього нема. Скоріш за все, це допоможе виділитись на виставках озброєння та підписати вигідні експортні контракти. Але сьогодні ми говоримо про потреби ЗСУ, і для них немає жодної різниці, як виглядатиме броньовик. Ось гляньте на Козак 2М, який активно використовується військовими. Приблизно такими ж стануть інгуари після кількох років експлуатації. Тепер цю тему закриваємо і йдемо до реально важливих питань. Десантне відділення має три двері. Для 8 десантників і кулеметника цього цілком достатньо. Задні двері, як на мене, досить великі, тому використання інгуара як медевака буде досить зручним. Що дуже добре, машина має автоматичну систему пожежогасіння, яка реально може врятувати життя. Також присутня автоматична коробка передач, і це не може не радувати. Екіпаж та десант сидять на протимінних сидіннях, які можуть врятувати бійців від багатьох травм. 12-тонна лебідка та незалежна підвіска точно знадобляться на розбитих прифронтових дорогах. З цікавих нюансів, inguar-3 не має жодних дзеркал заднього огляду. Натомість їх замінили камерами. Ви можете побачити, що їх екрани по боках від головного дисплея водія. З одного боку це великий плюс, оскільки під час пересування по лісах класичні дзеркала легко зламати об гіляки. Камери ж більш захищені. Але для мене залишається незрозумілим, що буде, якщо бійці в'їдуть в болото та забруднять камери? Чи є можливість їх очистити, не виходячи з машини? І чи справді їх очищення зсередини настільки необхідне? Можливо, простіше від'їхати на півкілометра і там собі спокійно їх почистити? Також невідомо, що буде, якщо машину посічуть уламками, наприклад, від артилерійського снаряду, ну або ж чергою 7,62 мм кулемету. Яка ймовірність того, що камери вийдуть з ладу? І наскільки важко або ж легко їх буде відновити в польових умовах? Щоправда, в випадку обстрілу класичні дзеркала нічим не кращі, а навіть гірші, бо б'ються так само легко, а ремонт набагато затратніший. Тим не менш, мені здається, що демонтаж камер має бути максимально простим, а бійці повинні мати запасний комплект в себе в бардачку.
Тоді питань до цього рішення не буде. Щодо бронювання, то розробники орієнтувались на такий натівський стандарт, як STANAG 4569 Level 3 3A 3B. Що це означає? У вас є броньовик. Він має витримати будь-яке влучання 7,62 з дистанції 30 метрів. Неважливо, чи це простенький автомат, чи це кулемет, чи снайперська гвинтівка з бронебійно-запалювальними снарядами. Екіпаж буде в безпеці. І це не означає, що інгуар не зможе витримати більші калібри. Якщо дистанція буде, для прикладу, 500 метрів, то машина зможе витримати більшість 12,7 мм патронів. З ще більших дистанцій навіть 14,5 можуть не взяти броню. Але сам виробник дає гарантію лише на захист від 7,62. Ось це я пояснив, що означає позначення Level 3. Залишилось розібратись з 3А 3Б. Це вже про протимінний захист. 3А означає, що коли броньовик колесом наїде на 8-кілограмову протитанкову міну, то броня має врятувати екіпаж та десант. Хоча самій машині після цього прийде кінець, і як мінімум без одного колеса вона навряд чи зможе зрушити з місця. Тому доведеться вилазити з-під броні і думати, як втікти в тил. Але щонайменш життя буде збережено. 3Б – це абсолютно все те ж саме, але міна вибухне під днищем машини. Зазвичай це більш характерно для терористичних угруповувань, замахів, партизанської війни і так далі. В умовах повномасштабної війни на фронті більш актуальним є саме захист 3А. Ще inguar-3 має систему автоматичної підкачки шин. Враховуючи, що проколоти шину дуже і дуже просто, навіть якщо вона броньована, це буде корисним. Також є інформація, що на новітньому українському броньовику будуть застосовані спеціальні шини, камери яких наповнені не лише повітрям, а й іншими матеріалами, що можуть врятувати хоча б частину властивостей колеса навіть після пробиття. Системи радіоелектронної боротьби, тобто РЕБ, тут є, і це чудово. За це величезний респект. Також інженери розглядають можливість оснастити машину заводським мангалом, який справді ефективний проти FPV-дронів. Але, на жаль, поки не знають, як це зробити так, щоб не втратити ні в прохідності, ні в можливості вести вогонь, ні в можливості швидко покинути броньовик, і все це одночасно. Особисто я щиро бажаю, щоб рішення все-таки знайшлось, бо воно зможе врятувати величезну кількість життів. Щодо озброєння, то тут починається дуже цікава частина відео. Спочатку розглянемо ті модифікації, які безпосередньо прийняті на озброєння. Тобто це базовий inguar-3. Він не має жодного озброєння, тому бійці можуть покладатися лише на свої автомати. Тим не менш, для роботи в тилу кулемет не надто потрібний. А збільшене десантне відділення за рахунок використання місця з-під кулеметника буде корисним.
Другий варіант оснащений звичайною туреллю. Туди можна встановити Браунінг, ДШК, загалом більшість популярних 7,62, 12,7 та 14,5 мм кулеметів. Відомо, що бійці Азову вже використовують ці машини для бойових завдань. Якщо ми зайдемо на офіційний сайт, то побачимо таку собі roadmap. Тільки що ми говорили саме про ось цей базовий тактичний автомобіль, який представлений в двох варіантах. На його базі буде побудований бойовий автомобіль, який є досить цікавим, щонайменше як мобільний винищувач танків. Спеціальний тактичний автомобіль, певно, найбільш очікувана машина з цього списку, бо він ідеально підходить для доставки вантажів та операторів різноманітних безпілотних систем. Я так розумію, ці автівки вийдуть в першу чергу. Далі планується машина вогневої підтримки, орієнтовно з 30-мм гарматою. Щось мені підказує, що це буде радянська 2А42, яка встановлена, наприклад, на БМП-2, або ж майже на будь-якій російській машині, що має 30-мм гармату. Загалом я не кажу, що це погано, бо 2А42 вже має все, що треба. А треба пробивати будь-яку російську бронетехніку, окрім танків. Я вже записав відео, і все-таки 2А42 має велику проблему. І це кучність стрільби. Вона відверто програє західним аналогам. Тобто ефективно вести вогонь можна лише з близьких дистанцій. І як мінімум гарна модернізація їй точно не завадить. Санітарно-евакуаційний автомобіль дозволяє виконувати задачі з евакуації поранених. Тому я впевнений, що він матиме велику задню рампу, а цього не вистачає великій кількості бронетехніки. Скоріш за все, він матиме необхідне медичне обладнання, тому лікарі зможуть врятувати життя ще до приїзду в лікарню. Броньований поліцейський автомобіль, як на мене, більше цікавий для експорту в інші країни. Тут треба зробити ремарку і сказати, що експорт українського озброєння – це нормально, якщо він не заважає першочерговим військовим контрактам для ЗСУ. Таким компаніям, як «Інгуар», потрібно будувати виробничі лінії, витрачати кошти на подальші дослідження, адаптовувати різні види зброї на свою платформу і так далі. Якщо третя чи четверта частина продукції буде йти на експорт з великою маржею, то чому б і ні? Заробіток на військовій продукції і подальше реінвестування отриманих коштів не є чимось поганим, навіть під час бойових дій. Далі по курсу в нас платформа для розміщення озброєння. І я дуже сподіваюся, що це буде саме платформа для запуску розвідувальних та ударних БПЛА. Бійці уже почали застосовувати ударні безпілотники RAM-2X. Це наш аналог російських ланцетів. А ланцети дуже докучають нашим військовим на фронті.
Дуже хочеться бачити спеціалізовану мобільну автівку, яка може одночасно керувати десятком таких безпілотників. Не побоюсь припустити, що, наприклад, сотня таких автівок може мати більший вплив на фронт, чим сотня Abrams. Вантажний тактичний автомобіль – це більше про доставку запчастин, провіанту і такого іншого. Ця версія більш цікава для габаритних вантажів, бо для доставки боєкомплекту тактична версія буде ліпше. Тепер перейдемо до варіантів 6х6. Я так розумію, що вони вийдуть не скоро, певно, в межах 3 років. Але все ж цікаво, що планує керівництво. Броньована ремонтно-евакуаційна машина справді необхідна для бійців, бо саме такі броньовики дозволяють проводити ремонт в полі. Але в сучасних реаліях я гадаю, що подібну техніку простіше зробити з цивільних пікапів, а насичувати фронт саме бойовими одиницями. Щодо інженерного автомобілю та вантажного тактичного автомобілю, щось сказати складно. Можливо, це може бути як пряма заміна кразів, камазів та уралів. І тоді це буде дуже актуальна техніка, бо парк вантажівок вже давно треба оновити. І краще фінансувати не закордонні корпорації, а наших власних виробників. Тому на ці машини справді треба чекати. Носій систем залпового вогню? Давайте так. Забуваємо, а коли зроблять, от тоді і згадаємо. Просто не бачу сенсу кормити себе обіцянками. Де масове виробництво Вільха М? Де Грім 2? Де довгоочікуване масове виробництво Нептунів? От приблизно там саме і знаходиться цей носій систем залпового вогню. Носій систем високоточного озброєння. От в цю машину хочеться вірити більше, хоча в найближчі роки віриться також слабкувато. Бо, скоріш за все, мова йде про ту саму платформу для запуску безпілотників, яка треба військовим ще на вчора. Щодо носія артилерійських систем, то звучить класно, цікаво, чимось нагадує американський «Хаммер» з 105-мм гарматою. По ідеї буде користуватись популярністю на фронті. Але ні, я не думаю, що це скоро з'явиться. Україна ледь-ледь освоїла виробництво 155-мм стволів і потихеньку успішно насичує фронт вітчизняними Богданами. Я поки не переманював би інвестиції на розробку 105-мм тактичної гармати. Хай хоча б один успішний проект стане на ноги. Я зовсім забув розповісти про мобільність Інгуара, тому це треба терміново виправити. Машина важить 12 тонн, в інших джерелах 16. Але якщо ми згадаємо, скільки буде існувати модифікацій, то вага буде постійно змінюватись. Просто треба розуміти, що це не легка машина.
Повідомляється, що нинішні версії оснащені двигуном Deutz на 356 кінських сил. Він забезпечує 1500 ньютонів на метр крутного моменту, чого загалом достатньо. Про автоматичну коробку я вже згадував, але ще додам, що вона виробництва фірми Allison та має 6 передач. Загалом це дуже популярне рішення в військовому сегменті, і майже всі сучасні MRAP оснащені подібними, можливо, навіть такими ж двигунами та трансмісіями. Інгуар-3 може розігнатись до 120 км на годину, що є стандартним для таких машин. Тим не менш, це досить таки важливо для бійців. Бо нині такі часи, що не броня, а саме швидкість часто дає можливість втекти від FPV дронів. Якщо згадати фразу «раніше машини робили інженери, а тепер маркетологи», то inguar-3 може посперечатися. Конструктори Інгуара – це колишні механіки однієї з майстерень, що спеціалізувалась і досі спеціалізується на ремонті військової техніки. Тому, принаймні офіційно, вони заявляють, що врахували недоліки техніки своїх конкурентів і зробили свою машину максимально придатною для ремонту. Наприклад, тут можна відкрити не лише середню частину капоту, але й дві бокові дверки, яких не вистачало на інших броньовиках. Це має полегшити доступ до елементів двигуна. Але не все так ідеально, як того хотілося би. І найбільша проблема даної машини – ціна. Скромних 400 тисяч доларів за одиницю. І, можливо, я це кажу навіть без сарказму, бо західні машини ні разу не дешевші, просто їх нам передали в рамках військової допомоги. А так то австралійський Бушмастер замовляли по 2 мільйона доларів за штуку. International Max Pro, який так полюбився бійцями ЗСУ, коштує близько 550 тисяч вічнозелених. Дешевшим буде хіба що американський RG-33, якого немає в нас на озброєнні. Але він дешевший не через те, що краще спроєктований, а через те, що має на два класи нижчий захист, і він на рівні радянських БТР до модернізацій. Та й то, 300 тисяч він коштує зараз, в 25-му році. А коли він дебютував у 2006-му, ціна за машину була всього лише 630 тисяч доларів. Тим не менш, було б дуже добре, якби за рахунок конвеєру вдалося б знизити ціну Інгуара з 400 до 300 тисяч для потреб нашої армії. А на експорт можна сміливо ставити цінник 500, а якщо й понагліти, то всі 600 тисяч доларів США. Уявіть собі, дві або чотири машини на експорт і прибутку вистачить на одну для ЗСУ. Саме тому я буду дуже радий, якщо Інгуару вдасться отримати смачний іноземний контракт.
Головне, щоб потреби нашого війська були на першому місці. Що ж думаєте ви про цю машину? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. До речі, якщо у вас є пропозиції щодо співпраці, я залишив свої контакти в описі. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо хто хоче долучитись, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!